Так, друзі, ми взяли три переноски, вакцини, комплексні вакцини від сказу, ошейнички, корм сухий дитячий, що ще, паспорта там лежать, три переноски з пільоночками. Їдемо перелаштовувати трьох цуценят десь за 100 кілометрів від нашого села. Заїхали в сусіднє село в ветаптеку. Що ми купили? Купили для мамки щеняток, купили от блох, от кліщів, взяли їй уколи. Де ці уколи? Десь уколи є від мастита. Потім взяли три вакцини, ось в холодне положили для цуценяток. Потім взяли 18 обробок від блох, від кліщів. Взяли від паразитів. Це все йде в подарунок до наших цуценят. Ми хазяївам віддамо. На 3 місяці обробок від кліщів, від блох, віддамо суспензії, щоб вони прогнали глістиків, віддамо ми їм вакцини і віддамо ще вакцини. Ось у мене окремо. Боже, де тут? Вакцина від сказа. Ось бачите? Оце такі кульочки зараз попакую. І наші цуценята. І ще ж у нас ошейники десь є, три штучки. О, один ми тільки що купили, два я взяла з дому. Наші цуценята будуть з приданним. Нуля, привіт! То привіт, хорошая собака, хорошая собака. Ми приїхали забирати твоїх щенят. О, привіт! Каріна, перший, який чорний вискочить, ото його і забираємо. Так, все, будемо зараз кусать. Нет, той чорненький з глазками. Так, ми зараз приїхали, забираємо трьох цуценят. Так, сьогодні ось ми приїхали в це село, де ми забираємо цуценят. Оце цуценятко, це дівчинки. Вона їде в дуже хороше життя, да, в нове, в частний, в приватний будиночок. От, буде жити не на цепі, а в хаті. Класна собачка. Ось я сажу їх в переносочки. Так, давай. Зараз ми їх обробимо від блох і від кліщів. І все. Тримай. Так, забрали одненького, еле забрали іще двох. Оце хлопчик, да? Чи це хто? Дінуля, дівчата, заберіть Діну. Все, все, все. Так, ми вже в переноски. Маленький чорненький, світленький і якийсь, і біленький з чорними п'ятнишками. Все, ми їх забрали. Так, першенького ми привезли вже. Це населений пункт від нас практично 100 кілометрів. Ти що, голодний, кусаєш эту пеленку, что ли? Це хлопчик у нас, буде жити в приватному будинку. Що-що?
Та це вона так каже.
А, це хлопчик гарненький такий. Такий чорненька мордочка в нього. Ми даємо з собою таке приданне з ними. Якщо встигну, зниму. А ну давай, Каріна, покажемо, що ми даємо. Ми даємо паспорт, ми даємо от кліща, ми даємо от глистів, ошийник, паспорт, вакцини. В общем, щас, щас, щас. Все ми даємо, це таке в нас придане для собачки, да? Ти замерз? Щас будем тебе віддавати. Гарнюній хлопчик їде нас жити теж в приватний будиночок. Там буде жити, ну, не так, може, добре, як я б хотіла, в літній кухні, але все ж краще, ніж на вулиці. Да? На, що ти такий грозний? Ти такий грозний, боже, який ти грозний. Це хлопчик. Це моя зяйенька, все, наш їде хлопчик в приватний будиночок, дуже класний, оброблений, все дали приданне, дуже хороша молода хазяйка, головне, що молода. Все, да, все, все.
Дякую вам.
Дала нам на корма даже, ми, да, так що у нас все добре, я думаю, що в нього теж все буде добре.
Все у нас буде.
Так, ось ми привезли в частний будинок, в приватний, красиву нашу дівочку. Вона в нас сама зивотка гарненька. Буде в нас Фрося, или хазяїва спорять, или Аврора, или Фрося. Буде жити в приватному будинку, не на цепі. Люди дуже хороші. Сьогодні вечором купатися. Все об'яснила, прививки дала. Зараз ми якраз їдемо по тій частині, яка була окупована на початку війни. Бачите, оце їдемо це через це село. Дуже багато модульних домиків подавали людям, дуже багато приватних приміщень розбомблено. Це все село веземо ми третю собачку. Зараз будемо шукати. Карін, там нема навігатору, ні? Там, чи треба питати у людей?
Що, вулиця?
Да. Це десь. Да? Вилізло вже? Прямо нам? Зразу і позвонили. Так, прилаштовуємо третє наше цуценя. Дуже хороша жіночка. О, дивіться, який в неї двор. Оце буде в цьому дворі гуляти наше цуценятко. Вони його прив'язувати не будуть. Спочатку він буде жити у хаті чи в літній кухні. Ну, знайдеться йому місце.
Да, конечно.
В общем, все. Він дуже класний. Буде поки кушать кашки. Вон трошки сухого корму будуть розмачувати йому. В общем, все. Третій в нас прилаштований. За третє цуценя це мрія жити, проживати отак, от бачите, напротив, березова роща.
Бачите, як класно. Двір огорожений, сказала, не буде на цеп сажати, слава Богу тобі. Я, в принципі, по-другому не віддала. І дивіться, дороги нема. От, і, в принципі, дуже багато місця. Так що я думаю, що все буде добре. Ми вже вдома. Намотали сьогодні, мабуть, 400 кілометрів. Вітя каже, можна було до Одеси доїхати. Значить, прилаштували трьох цуценят. Як це спрацювало? Мірта, дай побалакать! Зараз я її відкрию. Давай, виходь уже. Відкрию, бо не дає спокою. Іди гуляй! В общем, що ми першим ділом зробили? Ми дали об'яву між селами в групах. Потім ми розклеїли об'яви під магазинами, на зупинках, під ветеринарками в Києві я розклеїла. Дали об'яву в Фейсбуці. І це все спрацювало на те, що нас в перший день вже було заброньовано троє цуценят, яких ми сьогодні поїхали і одвезли дуже удачно. Лишилось 6 цуценят, по них вже теж є дзвінки, так що будемо дивитися далі, як буде наше продвигатися дуже благородне діло. Ще хочу сказати, виявляється, ми зробили одну прививку, на другу друга прививка, і ще треба і третя прививка. Бо то, що була перша прививка, це щеняча прививка, це для перестраховки, вона не рахується, наче. Вона була, ну, перестраховочна така. І це тільки недавно я дізналася, що треба робити третю прививку. То ми вже третю прививку закупили. В общем, нам прививки обійшлись на цих щенят 10 тисяч. Ми прививки треті закупили, і тепер ці прививки ми будемо розвозити їх, як прийде вже час. І тоді я вже буду колоть всіх цих собак, яких я прилаштувала. От, заодно і провідаємо їх всіх, і побачимо, в яких умовах вони живуть.